Сьогодні Великдень, велике свято, і ми вирішили приготувати шашлик. А ще я тут роблю нову качелю. От зараз покажу. Це може бути або гамак, я ще не думала, або така типа гойдалка. Опа! Опа!
Привіт, сьогодні ми робимо шашлики. Вот.
Вот.
Такі шашлики.
А Волка що тут вже поїхав? Тут.
Все фіксуй.